Більше 150 спортсменів з різних куточків області приїхали змагатись на татамі, щоб здобути путівку на участь у чемпіонатах України, які відбудуться найближчим часом у містах Луцьку, Одесі та Львові.
Первые соревнования мы уже провели, отбор на чемпионат Украины, который состоится в Луцке буквально вот на этой неделе. А сегодня мы производим отбор в сборную команду области по 94-95 году. Соревнования будут в Одессе в начале или в середине марта.
В змаганнях брали участь спортсмени в різних вікових групах від початківців до чинних чемпіонів України. Всі вони мріють стати олімпійськими чемпіонами.
Я чемпіон області та чемпіон відкритої ліги.
І теж ви разом займаєтеся, а скільки вже років?
3 роки.
Мрієш стати ким? Спортсменом?
Так.
Олімпійським чемпіоном?
Так.
Ким мрієш стати?
Олімпійським чемпіоном України світу з дзюдо.
Все більш популярним дзюдо стає серед представниць прекрасної статі, які наразі є більш титулованими в області, ніж хлопці.
Дзюдо для мене це як улюблена справа в житті, це моє хобі. Я зайняла третє місце в чемпіонаті України по дзюдо. І по самбо також третє місце. Уже другий рік займаємось, тренер докладає дуже багато зусиль, аби ми як умога краще боролися і завойовували як найкращі місця.
Я на турнірі, на всеукраїнському турнірі імені Сагаєва зайняла друге місце. Також ми збираємося поїхати в Луцьк на чемпіонат України по дзюдо, а далі ми їдемо у Львів також на чемпіонат України тільки по самбо.
Переможці цього турніру представлятимуть нашу область на чемпіонатах України в Луцьку, Одесі та Львові відповідно своїх вікових груп.